Всім привіт! З вами компанія Стандарт, офіційний дистриб'ютор компанії Артагра виробника, ріпаков, соняшників кукурузи по всій території України. Ну, а зараз ми вам будемо показувати 20 серпня. І то, що е, хоч спекотне, хоч немає дощів, ми вам хочемо запропонувати проанонсувати два віда гібридів урожайних ріпаку. Один по класичній технології, один буде під «Євролайтинг», тобто і група под Тобто, по-перше, перший буде це буде йти ламбер. Другий буде йти це Форест. Тобто, І там, і там, в двох пасівних одиницях, в нас вага складає, не, не вага, а тут буде полтора мільйона насінин. Вага посівного ріпака класичного ламбер з вегетацією 310 днів, складає 8,2 кг. Вага е, ріпаку по технології Clearfield поднапасаран, Складає 7 кг 500 грамів. Ну, тобто, це два гібриди, які елементарно можна висівати в усіх регіонах України. Вони стабільні, старт в них 9 балів. Зимостійкість гарна, стійкість до хвороб. Тому вам пропонуємо два шикарні гібриди: тобто Ламбер він йде по класичній технології. Ціна складає 3780 гривень. І форест це йде по Клеофілд. Іх ціна складає тисячі гривень за посівну одиницю. Вражай 2023 року. Так що е, в мене є багато сподівань на те, що піде дощик, і ваші поля будуть сіяти високорожайними гібридами озимого ріпаку Lambert та «Форест». Компанія постачальниковий стандарт завжди вам рада. До побачення!